Важливе попередження абсолютно для всіх українців, які зараз перебувають за кордоном, тому що наша українська влада про вас не забуває, і ті, хто оновив Резерв Плюс, ті, хто має військово-обліковий документ, і ті, хто не оновлював даних за кордоном, повинні дізнатися цю інформацію. Рекомендую вам підписатися на цей канал, тому що те, що вас чекає в майбутньому, стане для вас дуже важливим. Чи ви зможете існувати за кордоном, що з вами буде і що влада вже планує зробити. Тому що ми всі добре пам'ятаємо про законопроєкт, який був уже поданий до Верховної Ради, і він знаходиться на розгляді 12093. І що буде, коли він стане законом? Я дякую тим підписникам, які надсилають мені от таку інформацію про ці законопроекти, які ухвалює наша Верховна Рада, наші менеджери в Україні. Я впевнений, що це відео заслуговує на вподобайку вже на початку, тому що саме висвітлення цієї інформації є досить небезпечним кроком, тому що вони взагалі не розуміють, що вони роблять. І хочу вам сказати, друзі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то компанія Grammy Personal – це та компанія, яка допоможе вам заробляти кошти і навіть залучати своїх родичів, близьких чи знайомих, тому що вони реально допомагають вам заробляти, а не бути обманутими, обдуреними. І як багато агенцій, чи компаній в Польщі, чи працедавців не відповідають за свої слова, то Grammy, я можу підписатися під кожним своїм сказаним словом, це роблять. Тому якщо ви хочете доєднатися до їхньої команди, то я вас ласкаво запрошую, тому що те, що рекомендую я, я особисто перевіряю. Якщо хтось не довіряє мені, значить ви не довіряєте моїм відео. Тому я не запрошую вас, а всім іншим я ще раз підтверджую. Всі контакти ви знайдете та посилання на заповнення заявки, де з вами зв'яжуться менеджери, які запропонують роботу в понад 100 містах Польщі, що не кожна компанія може запропонувати. Тому запрошую, внизу всі будуть деталі. Першим кроком, що зробили для українців чоловічої статі за кордоном, це те, що вони заборонили отримувати закордонні паспорти, що взагалі протирічить Конституції України, де вони б мали допомагати українцям за кордоном, а роблять вони все навпаки. Погодьтеся. От скажіть, будь ласка, українці, дайте мені відповідь на запитання, хоч чимось вам наша держава за кордоном допомогла? От особисто вам, тим, хто тут вже давно, тим, хто виїхав з окупованих територій, і тим, хто виїхав з мирних територій, де поки що нічого не діється, тільки в кожному моменті може щось прилетіти. Напишіть, чим саме вам допомогла наша держава. Я буду щиро вдячний вам за кожен ваш коментар. А тепер, друзі, прийняття закону про те, щоб українці за кордоном дистанційно платили штрафи від ТЦК у Резерв Плюс, стане сервісним кроком, каже нам така от пані Катерина Черногоренко. За словами заступниці міністра оборони Черногоренко, дистанційна сплата штрафів у Резерв Плюс кожним українцем та українкою за кордоном, які порушили військовий облік, стане значним сервісним кроком.
Але в мене одразу питання до вас. Чи буде це справедливо для тих українців, у яких нічого в Україні не лишилося, і вони взагалі не мають грошей на те, щоб заплатити ці штрафи? Це стосується і українок, і українців, тобто чоловічої, жіночої статі, бо військовозобов'язаними, нагадую, можуть бути і ті, і ті. Чи справедливо це до тих, хто має гроші, і тих, хто не має? Бо, наприклад, ми знаємо, що є дуже багато українців, які виїхали за кордон, маючи при цьому гроші. І вони виїхали не просто так, а можливо, з чиєюсь допомогою, можливо, хтось мав 3 дітей і так далі. Але немає можливості, банально оновити свої дані, тому що не може пройти ВЛК. Дуже багато таких подібних ситуацій. Хтось не хоче приймати документи в консульстві просто так, а в посольстві. І такі люди також не мають можливості оновити свої дані. То питання до вас, чи є це справедливим? І це ще один, знову ж таки, варіант, чи допомагає держава нашим українцям за кордоном, або ж інше слово, яке ви напишете, друзі, в коментарях. Для того, щоб кожен українець чи українка, які порушили правила військового обліку, але при цьому знаходяться за кордоном, могли б зручно оплатити штраф від ТЦК у Резерв Плюс. І знаєте, наша держава, вони ще роблять бонуси для вас, про які я вам зараз розкажу. І, звісно ж, прийняття законопроекту 12093, він зараз знаходиться на розгляді в Верховній Раді. Про це під час засідання парламентського комітету з питань молоді та спорту розповіла заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. І знову ж таки, так, за її словами, законопроект 12093 стосується того, що кожен громадянин або громадянка можуть у Резерв Плюс оплатити штраф в 2 кліки. Ну і ви знаєте, що штрафи є там в декілька етапів, один із них це від 17 тисяч до 25 тисяч гривень, що не є дуже приємним. Ну і ми хочемо запустити цей функціонал прямо в застосунку, щоб люди фізично не ходили до ТЦК, особливо якщо вони знаходяться в іноземних країнах, щоб вони могли це зробити з будь-якої точки зручної світу. І окрім того, якщо людина це робить ініціативним і добровольчим чином, то вона сплачує тільки 50% штрафу, пояснила заступниця міністра. Але що ж потрібно виконати для того, щоби, друзі, тих, знову ж таки, бонусів отримати 50%? Нагадаємо, законопроектом 12093 пропонується дати ухилянтам, так вони знову прописують, ухилянтам. Ну, ухилянтам вас може зробити тільки суд. Тому давайте продовжимо нашу ініціативу, друзі. Якщо ви вже підписані на мій канал давно, ви знаєте, що я завжди говорю, ми, українці за кордоном, пишемо: я не ухилянт, я емігрант. Тому я сподіваюся на вашу підтримку, що ви напишете в коментарях саме це твердження, щоби кожен українець, кожен іноземець, який побачить переклад, знали правду. І ухилянтом вас робить тільки, друзі, держава і ЗМІ.
Тільки вони можуть вас зробити, а все інше то таке. Так от, пропонується дати ухилянтам знижку в 50% при добровільному визначенні порушення і сплаті штрафу від ТЦК. Хочу от, навіть як не юрист ліцензований, сказати вам, що якщо ви сплачуєте штраф, то ви автоматично погоджуєтеся, що ви порушили закон, що не є правильним. Ви ж не порушуєте закону, тому що повістка повинна прийти по місцю вашого проживання, ви повинні від неї відмовитися фізично. І тоді вже, знову ж таки, згідно Кримінального кодексу, адміністративного кодексу, вже який входить в гру, ви порушуєте закон. А якщо ви не сплачуєте того штрафу, то ви нічого, знову ж таки, не порушуєте. Так от, якщо ви сплатите цей штраф, то одразу ви стаєте правопорушником. І хочу вам сказати, скільки ж от таких, як вони називають в лапках, ухилянтів знаходиться за кордоном. Їх знаходиться дуже багато, що не є дуже добрим. Тому що близько 6 мільйонів військовозобов'язаних громадян не уточнили свої персональні дані про мобільний телефон, електронну пошту та актуальну адресу проживання, як того вимагав закон про посилення мобілізації. Ну і, звісно ж, хочу вам сказати, за неуточнення штрафу передбачено штраф від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. Як зазначають народні обранці, ключова проблема, яку пропонується розв'язати, надати можливість призовникам, військовозобов'язаним та резервістам самостійно звернутися до ТЦК для уточнення персональних даних, сплативши при цьому за скоєне адміністративне правопорушення штраф у розмірі 50%. І знаєте, скільки це буде складати? Ми ж порахували, що це приблизно буде від мінімального визначеного відповідно статтею КУ ПАП розміру, тобто 8,5 тисяч гривень. 6 мільйонів, друзі, на 8,5 тисяч гривень. Я думаю, що ви собі порахуєте, скільки держава отримує в дохід. Для чого вони виділяють, друзі, по 100 з чимось мільйонів гривень, коли в бюджеті дефіцит, для того, щоб допомагати, знову ж таки, просувати інтереси українців за кордоном, і я не знаю. І тут, знову ж таки, вони знають, як наповнити бюджет, дати людям заплатити знижку. Ну, для мене це ясно, як білий день, що вони хочуть вас заставити порушити цей закон. Не суть в тому, що вони вам дають знижку. Це просто якби заохочення. Могли б дати вже не 20, не 50, а 75%, на 25% більше. Чому 50 тільки? Ну, бо хочуть і рибку з'їсти, а далі ви продовжите в коментарях. Так от, друзі, 25 жовтня комітет Сергія Іонушаса, це українець взагалі, ну, напевно, з Криму, рекомендував прийняти законопроект за основу, але проект наразі не розглядається. Крім того, за словами Катерини Черногоренко, хоча наразі діє постанова Кабміну, не Кадміну, Кабміну, як мене підписники поправляли, яка дозволяє дистанційну постановку на облік чоловіків за кордоном, які не досягли призовного віку. Втім, під дію цього експерименту не потрапили українці, які потенційно порушили правила військового обліку. І хочу вам сказати, що Команда Міноборони чекає від Генерального штабу, що робити українцям, які виїхали за кордон і у яких є порушення правил обліку. Ми знаємо, які у них є проблеми. Що зараз до 25 років фактично ти до консульства чи ДП-документ, чи посольства не звернешся, тому що тобі не допоможуть. Єдиний вихід – це оновити дані у Резерв Плюс, які можливо оновити, але у декого не виходить оновлювати. От ви оновлювали для того, щоб паспорт за кордон не забрати? Я думаю, що ні. Так от хочу вам сказати, що є можливість оновити ці дані для тих громадян, хто подав на паспорт і вже його отримав ДП-документ, то такі люди відбирають паспорти. Я це бачив на власній практиці. До мене тут в офіс приїжджала людина, Богдан, якому передаю привіт з Закопаного. Так от, він показував мені, що він зробив, за одну хвилину оновив цей Резерв Плюс, скачав і оновив свої дані, і все без проблем. Не в кожного є така можливість, тому що хтось не має внутрішнього паспорта чи ID-карти, хтось не має банкінгу актуального, і все, не зареєструєшся ти там. І в тебе зав'язані руки. Чи дбає про них держава? Звісно, що ні. Отож, друзі, на сьогодні я думаю, що я вам все пояснив, що я не рекомендую вам сплачувати цей штраф. Це рекомендація, знову ж таки, а не порада. Пораду ви вже можете в когось іншого взяти, бо це дві різних речі. Ви повинні рішення приймати самі, тому що тільки ви відповідаєте за своє життя. Хочу вам підкреслити, що ваше життя в ваших руках, і жоден блогер, жоден політик, жоден президент не вправі цього змінити. Шкода, що Україна зараз перетворюється на Північну та Південну Корею, яку ми раніше згадували <clears throat> як насмішка до того, що Україна перетвориться на Північну Корею. Зараз, друзі, це все буде в Україні. І, на жаль, Україну розділяють. Хто це робить, я не можу сказати, але підозрюю, що це все робиться спеціально. Що думаєте ви, друзі? Пишіть свою думку в коментарях. Обов'язково діліться цим відео з іншими, тому що кожен українець повинен усвідомити, що чекає його в майбутньому. І не забувайте підписатися. На сьогодні у мене все. З вами був я, Сергій Пех, з Кракова. І хто знає, той володіє світом.